Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мені дуже часто задаєте питання стосовно найманців з Північної Кореї, які можуть воювати на території України проти України з боку РФ. Ви хотіли, щоб я подивився це питання, наскільки це ймовірно, тому що там якісь навчання спільні проводяться, про щось там їздив Путін домовлятися з Кім Чен Іном. Тому я вважаю, що це досить таке важливе питання. Подивитися, чи взагалі така ситуація може бути. Давайте я гляну, що мені карти показують. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Бажаю всім миру, благополуччя. І я вам скажу чесно, у мене щось такі дуже нехороші відчуття зараз стосовно того всього, що відбувається. Лиш би ядерка не почалася, знаєте. Ай, добре, дивимося. Хочеться ще трохи пожити. Давайте подивимося інше питання стосовно найманців. Так. Карта мислителя падає, карта думок та планів. Бачу, про щось домовляються. Думки, плани. Карта лживості, карта брехні, карта залякування. Я думаю, що це спеціально спровокована акція, щоб зараз трошки підналякати Україну, українців і тих, хто підтримує Україну. Карта послуги. Ну, допомагати вони будуть один одному. Тобто Путін Кім Чен Іну і навпаки. І карта кладбища падає. Погана карта, небезпечна карта. Тобто я би сказав, що вони про це зараз поки що домовляються, але це реально може вилитися в те, що вони реально можуть піти. Невеликою кількістю, звичайно, але можуть бути на території України. Карта гадюки, провокації, удари та атаки, піковий туз, теракти, агресія. Вісьмірка бубнова, фінансове розорення, бідність. Ну, тут негативні карти. Я би сказав, що шанси того, що вони можуть піти, є. Не в великих кількостях, але можуть. Та ми і так знаємо, і багато хто знає, що і дуже багато найманців теж воює на стороні РФ, і індуси, яких ловлять, і вони потім від цього відхрещуються, і сирійці теж деякі є. Ну і дуже багато насправді сербів, тому що серби дуже підтримують руський мір, в них же ж колись була Югославія, яка розвалилася. От вони таким чином якось сублімують своє минуле і згадують, як вони колись правили дуже великою частиною Європи разом з морем. Ну, якось так. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім гарного, мирного тижня, продуктивного, побільше позитивних новин. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бажаю всіх благ.